Всіх вітаю, дорогі друзі. Ось уже кінець січня і руки чухаються вже щось вирощувати, щось сіяти. Та вже є й такі рослини, які потрібно посіяти. Первими, я вже трошки розпочала свій цей посівний сезон. Перві рослини, які я посіяла, це еустома. Вирощую я вперше еустому. Подивилася так в інтернеті, як люди вирощують, захотілося собі попробувати виростити. Колись я пробувала її вирощувати, але то був невдалий у мене експеримент. І я в цьому році купила насіння. Спочатку думала, попробую 10 штучок посіяти тільки. Потім побачила в магазині ще інші сорта, і мені захотілося іще. І посіяла я десь штук 20. А для того, ну, вже так і накупила в магазині трошки насіння і квіток, і овочів. А побачила, хотіла я виписати ще такі квіти, які немає в нас у магазині, хоч магазини є здорові, але чомусь не все там є. І набагато цих насіння немає ціни, відповідають, немає ще ціни, немає ще ціни, а коли та ціна буде, ніхто не знає. І так уже ходжу 2 місяці і не можу нічого там побачити, купити. І от я в інтернеті побачила, зайшла на один сайт, на другий, шукала я це насіння собі таке, яке мені потрібне. І ось знайшла я Флорасад. Подивилася, я хотіла професійне насіння взяти, хай воно буде дорожче, але професійне таке, щоб якість була добра в ньому. І ви знаєте, так мене здивував цей магазин. Я попрошу своїх глядачів, щоб хто виписував там, сказали мені, чи пояснили, чи як ви там виписували, як у вас був, що результат в цьому. Ну, вийшло так, сижу там сторінок, асортимент дуже великий рослин, сторінок дуже багато. Я вже людина у віці, в окулярах. Дуже так тяжко мені сісти за день, ну, зараз передивитися. Я дивилась, накидала в корзину, накидала, накидала. Хтось до мене позвонив по телефону. Поки я відповіла на дзвінок, заглянула туди, де я продивлялася, вже корзина пуста, вже нічого там немає. Беру, накидаю я іще раз. Збираю, збирала, збирала, думаю, вже втомилася.
Трошки відпочину, передивлюся ще, що ще додати, що забрати, що там мені це. Заходжу в інтернет, знов пуста ця моя корзина. Ну, я все ж таки декілька разів я накидала, ну, вона, ну, буквально, я ж кажу, телефонний дзвінок пролунав, і корзина очистилася. І один раз, я думаю, все-таки хочу я виписати там деякі рослини. Дуже хотіла я амі виписати, і, ну, там багатенько таких сухоцвітів. Я вже сіла, відкинула всю роботу, перебрала всі ці сторінки їхні, накидала туди в корзину те, що я хотіла, і відправила, зробила замовлення. Ввечері мені позвонив менеджер, чи хто там такий, сказав, що ви замовляли, замовляла, чекайте. Все. Ну, як я пішла на Нову почту получати свою цю посилку, я накидала в корзину около 900 рублів насіння. Як я почала получати, а в мене 400, оплатити треба 400 з лишнім гривень. Я думаю, не зрозуміла, це скидка така велика. Ну, одержала я це насіння, приходжу додому, розпакувала посилку, насіння професійне, все попаковане в зіп-пакетики. Но діло в тому, що того, що я замовила, половина нічого немає. Я подивилася, я ще раз вчора відкрила каталог той, передивилась, і те мені не прислали, і інше, і прислали, хоча вони позвонили, і якби мені ніхто не сказав, що чогось немає, там, якогось насіння вже немає. І все, а прислали, я не можу зрозуміти, чому це так, як це так. Я думаю, магазини зацікавлені, чим побільше продати насіння. А тут вийшло, що вони мені прислали, навіть не прислали те, ну, не прислали те, що я хотіла. Ну, тільки частину. Те, що я хотіла, але частину. Тільки, напевно, половину того насіння. І я така обурена, тому що я шукала, думала, що у одному магазині випишу все, що мені треба. І щоб за пересилку не платити лишній раз, щоб там потрошку. Я перед цим багато разів виписувала насіння. До мене дзвонили звідти з фірми, казали, чого нема, чим вам замінити. А це ніхто нічого. Я подивилася в каталог, все те, що я замовляла і що мені не прислали, і ще є там у них Є в каталогі написано, що воно є. І я не можу зрозуміти, а потім я дивилася ще один там якийсь ролик там по огляду насіння, і теж якась жінка написала там відгук, що теж з цим, щось у неї було з цим магазином, якісь були неприємності. І от я хочу посадити сьогодні разом з вами посіяти такий сухоцвіт, як краспедію. Я купила у себе тут в магазині, в своєму місті, і її посіяла, напевно, в неділю. І я дивлюсь, вона вже починає сходити. Це сьогодні у нас середа, не четвер. Сьогодні четвер, 29 число, 29 січня, четвер, і вже в мене вона деяка, ну, сходить. А ще я виписала тут же на цьому сайті Флора Сад, виписала я ще цю краспедію, там написано великоквіткова. Я не знаю, чи вона така сама, чи вона якась інша, але я вирішила виписати. Та я вам хочу сказати, що в цьому магазині насіння доволі дороге. Ну, професійне насіння я вже, думаю, куплю, щоб не <laughs> сезон якби війти з гарними квітами, з гарними. І от я так мені щось якось не вдалося виписати. Зараз я вам покажу, буду сіяти разом з вами, як я сію краспедію. Краспедія – це ось така квіточка. Ось такий сухоцвіт. Вирощую я її вперше. Ну, хочу попробувати виростити. І от я виписала оцю, такі ось в мене пакетики із цього магазину. Виписала я соняшники. Це вони, я виписала щось там багато понабирала, ну мені прислали соняшники, скабіозу. І, коротше, з того, що я хотіла, такого, що я іменно вибрала цей магазин, я нічого не одержала. Ось таку я взяла коробочку. Колись я тут робила десерт, ці такі стаканчики. А тепер вони мені понадобляться на посів насіння. Тут є отака кришечка і накрию, щоб зробити такий парниковий ефект. Земля у мене куплена, щедра. Що хочу сказати, що вони вже себе не виправдовують. Земля не дуже така важна, але я ще такої щось підходяще не можу, щось як куплю і все не таке, не таке, як я хочу. Ну, поки що зупинилася, донька купила щедру цю.
І от я сюди буду зараз сіяти краспедію. Ось така в мене краспедія. Я купила 10 насінинок. 10. Зараз скажу, скільки вона коштує. Не дешево. Подивлюся у накладну. Так, 52 гривні коштує 10 насінинок. І я купувала ось таку пакетику. І це десь чи 10 гривнів я за нього давала, чи 15. В общем, що оце не знаю, це захотілося мені так цього насіння професійного. І хочу побачу, порівняю. Та краспедія в мене вже зійшла. Сходить, вірніше, так, ще не зовсім. Висиплю так я 10 насінинок. Не можна його. І розкладу сюди насіннячко таке, як соломка. Так. Ще тут ось є в пакетику, це ще не все. Шість штук ще є. Чотири посіяла. Дивлюсь, чи хоч би кількість та, яку вони запропонували, чи є тут. Так, ні, зараз я візьму тарілочку, бо дуже незручно. Сипала в тарілочку. І зараз буду я це насіннячко розкладати. Тут його 10 штук, тому я взяла таку маленьку цю ємність. І земля, я її тепленькою водичкою поляла, щоб тепло було. Ось так я посіяла. Присипати землею не буду. Накрию ось так цією кришечкою. І ось так воно буде стояти. Ось так я посіяла краспедію, підписала.
Приклеїла, верніше, такого цього маркировочку і поставила. Я мені трохи перебила відео, вже не пам'ятаю, про що я розповідала. Тепер хочу показати оцю краспедію, яку я висівала це кілька днів, 4 дні назад. Уже вона ось тако ближче поставлю, сходить, вже є отакі сходики. Я її трошки, вона покільчилася насіннячко, і я її вже присипала трошки землею. І накрила отако плівочкою. Ну, отут у мене у цьому конвертику, що я показувала, насіння було багатенько. А це, що я виписала, то дуже, дуже трошечки. Не знаю, буду дивитися, чим вона буде відрізнятися одна від другої. Ось так я посіяла. Буду чекати всходів. Чекати. Ще хочу показати, в мене на городі ріс лагурус, заячий хвостик. І там колоски попадали, які я зібрала, які не зібрала, попадали на землю і поросли, посходили отакі кущики. Одного кущика я знаю, що вона боїться, ця травичка, морозів. І одного кущика я висадила отак у горщичок такий. І ось вже такий він є. Тепер вже його розсажу по одній штучці чи кущиками там якими. Розірву його, посаджу в стаканчики. І буде в мене вже готовий оцей заячий хвостик. Ну, ще зараз не буду я його розривати, трошки туди пізніше, тому що місця на підвіконниках мало і немає де його ставити. Хочеться і вазони зберегти на зиму, за зиму на весну зберегти, і хочеться і щось посіяти. І тому я його чуть хай він так ще побуде, і пізніше розсажу. Отакий у мене получився з цим лаурусом такий досвід. Який. От все, що я вам хотіла сказати. Всім дякую, хто дивився мене. Всім бажаю миру, здоров'я і добра, благополуччя. Будемо сіяти, будемо вирощувати, будемо радуватися. Настане день, коли буде наша перемога, яку ми чекаємо. А тепер всім терпіння великого, будьте здорові, до слідуючого зустрічі.